Капеланське благословіння на 1 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святого Євангелія за день до Великого посту нам би нібито показує, як треба поститися. І в першу чергу вони звертають увагу, що треба молитися і робити добро, добрі справи. І навіть слова каже, що молитися треба, як ми щойно помолилися, Отче наш. Але нібито каже, що слова можна промовити, а молитви не буде. Бо якщо серце буде налаштовано по-іншому, ніж говорить Господь, то зовнішнє буде виглядати правильно, а суті своєї не буде, сили не буде в цих словах. Так він каже і про справи. Справи нібито добрі, милосердні, які можемо бачити, але не буде користі мені від них. Як і піст, я можу постувати, а користі від нього не буде. Справи милосердя, справи молитви, справи посту, вони самі по собі правильні, але вони можуть зіпсуватися моїм відношенням до них, моїм вкладанням, зміненням в них смислу, такого насичення. І в чому то полягає? В тому, що якщо я роблю справи милосердя, то я повинен не показувати їх іншим. Як там кажеться, ліва рука не повинна знати, що робить права. Саме для того, щоб не вести свого в цю справу, тобто маленької зміни, щоб помилосердствувати ще й тому, щоб люди визнали, що я нібито милосердний. І молитися на показ, він каже, коли почнеш молитися на показ, то оце от що показати людям, що я ж такий молитовник. Або робити добру справу, щоб про неї всі з мого боку побачили і визнали мене добрим.
І коли я це від себе приношу, то сама молитва, сама милосердя, справи милосердя, справи добра, вони зіпсовуються. Як знаєте, я додаю в бочку меда ложку дьогтя. Вони перетворюються з гарних речей в, принаймні, ті гидотні, які і їсти неможливо. І комусь подати, і самому вони не потрібні. Так перед Богом це виглядає. Бо якщо не буде за справу милосердя, які я хочу примножити, мети, а мета в чому бути? Бути самому милосердним. Справи добра – бути самому добрим. Справи посту – любити Господа більше. То якщо я в цю гарну, добру мету вкладу щось своє, то я повністю зіпсую. Ще й виглядати гарним. Господь, кому треба і кому корисно, і так покаже перед людьми святим. І ми їх бачимо, як люди відносяться до святих. А кому не треба, і це не корисно, то він прийме і вже покаже красу добрих справ, навіть не красу добрих справ, а красу доброго серця, милосердного серця, серця сповненого любові перед іншими. Бо так корисніше цій людині. Так воно і станеться. Напевно, ця суть Божого, знаєте, плану, Божого задуму або Божої краси, які Господь хоче в першу чергу подарувати людському серцю. Щоб та Божа справа, зовнішня красива, була насичена внутрішнім красивим світлом, яке б світило і поширювалося не тільки в земному нашому царстві, а й в небесному. Амінь.